От так от підрівняли русский мир. Це типу магазин був якийсь. По-моєму, що мирне, коли тут більш-менш було мирно, заходив, я тут скуплявся. В цьому Покровську. В цьому магазинчику. А зараз все. Все, що тут залишилося. Так от. От так от воно все. Спрайта зараз поп'ємо ще. Ас, ас! Сейчас спрайта ще поп'ємо. Ну, як спрайт, ас. Можна пити. Красавела. Також спрайтика вип'ю. Ну, непоганий спрайтик, непоганий. Якраз в таку жарку погоду і хочеться спрайта холодного.
А ще в такому місці.
Это не реклама була. Это була не реклама.
Включати?
Клас.